Зупинити глухоту. Івано-Франківськ перше долучився до відзначення міжнародного дня догляду за слухом. Медики кажуть, щороку кількість людей, котрі втрачають це чуття, зростає. Поміж них і 5% прикарпатців. Відтак у рамках заходу організували на базі медуніверситету мобільну клініку. Тут фахівці місцевого центру слуху взялися проводити скринінги у представників товариства глухих на спеціальному обладнанні, якого у звичайних клініках не знайдеш. Прилад, який ми використовуємо сьогодні для скринінгу слуху, він Використовується також для скринього слуху новонароджених, і він об'єктивно визначає, чи людини клітини сприймають звук і чують, чи не чують з десяти людей, яких ми поки що обстежили, то в дев'яти з них прилад показує, що потрібно до обстеження. Тобто, це означає, що прилад не зареєстрував руху цих клітин, які відповідають за звук. Отримати акцію до Івано-Франківська завітали і столичні фахівці, щоб допомогти у налаштуванні кохларних імплантів у діток, котрих нещодавно прооперували. Ці прилади нехай і дороговартісні, та не завжди доступні українцям, дозволяють малюкам із вродженою глухотою повернути здатність чути і мають їх з півсотні маленьких прикарпатців. Дітки, які використовують ці системи кохлеарної імплантації, мають змогу інтегруватися в загальноосвітній простір, тобто навчатися в звичайних. Загальноосвітніх школах ця технологія вона не заключається лише в медичній операції. Потім потрібна комплексна допомога сім'ї в цілому. Потрібно зробити так, щоб дитинка з цим пристроєм якомога краще і більше чула. Супроводжуючи заходи, кажуть організатори, триватимуть увесь тиждень. Зокрема, запланували інформаційні лекції для учнів старших класів, адже саме ця категорія населення найбільше потерпає нині від проблем із втратою слуху.